Доброго дня, колеги! Я Лана Сонцева, рада вас вітати сьогодні на нашому мітапі, який присвячений медичному страхуванню працівників компанії. Власне, сьогодні ми будемо говорити про таку тему, як страхові брокери, яким чином вони працюють і які вигоди ви можете знайти в страхуванні саме завдяки компаніям, які є страховими брокерами. Оскільки, як виявилось, ми, власне, провели опитування серед ейч ар-колег. Багато хто не знає, чим займаються саме страхові брокери і яка їхня користь саме для організації страхування, медичного страхування і інших видів страхування для наших співробітників в компаніях. Сьогодні ми будемо спілкуватись з директором з особистих видів страхування, саме страхового брокеру «Малакут». І Оксана Гончарко нам сьогодні розповість цю цікаву інформацію, яка, сподіваюсь, для вас буде корисною. Передаю слово Оксані.
Доброго дня, шановні друзі! Раді вас сьогодні вітати. Я, Гончарка Оксана Олексіївна, є директором департаменту супроводу договорів добровільного медичного страхування на сьогоднішній день і рада буду вам надати цю інформацію для того, щоб ви могли використовувати її в подальшому вашому житті, практиці, захисті соціальних проєктів і можливості налагодження співпраці, в тому числі з брокерами. Брокер – це компанія, яка завжди представляє інтереси клієнта на страховому ринку і завжди діє відповідно до його потреб, які склалися на поточний період. Трохи про себе. Страховий брокер «Малакут» має більше ніж дев'ятнадцять років досвіду співпраці на ринку України. Сьогодні в портфелі нашому безпосередньо знаходиться близько сімдесяти тисяч застрахованих тільки по договорам особистих видів страхування і, в першу чергу, добровільного медичного страхування. Це близько ста корпоративних клієнтів. За нашою участю залучено близько чотирьохсот тридцяти п'яти мільйонів гривень страхових премій. Професійна відповідальність наша як брокера застрахована більш ніж на десять мільйонів євро. Ми є учасником міжнародних брокерських асоціацій, і основна наша спеціалізація – це особисті види страхування у корпоративному сегменті. Серед наших клієнтів на сьогоднішній день є компанії різного напрямку. Це компанії іноземного виробництва, іноземних власників, українські компанії, це промислові е, потужні об'єднання, ай ті-компанії, банки і компанії, які в першу чергу зацікавлені в залученні своїх коштів для реалізації соціальних програм соціального захисту безпосередньо застрахованих осіб. Ми співпрацюємо з усіма представниками страхового ринку, страховими компаніями, які реально займаються добровільним медичним страхуванням. Серед них це страхова компанія «Уніка», страхова компанія ай ар ікс, «Країна», Пе Зе У, «Колонейт», «Інго», Провідна Українська страхова група, «Альфа-страхування», «Універсальна», «Княжа», ТАС та інші. Наші клієнти безпосередньо заключили договори співпраці з цими компаніями протягом періоду даного року. Які переваги співпраці клієнта у співпраці саме з брокером? Інколи існує думка, що така співпраця фінансово є нецікава. Я хочу довести протилежне. На сьогоднішній день близько вісімдесят відсотків європейського ринку страхування співпрацює і саме заключає договори страхування через наявність брокера як сучасного експерта з приводу усіх питань, що стосуються конкретного даного договору та страхування загалом. Завдяки такому брокерському підходу вдається знизити і досягти зменшення фінансових затрат на даний проєкт від п'яти до п'ятнадцяти відсотків від першочергової вартості проєкту на момент проведення тендеру. Саме проведення тендера і реконфігурація програм завдяки брокеру дозволяє отримати ідеальне співвідношення бюджету і наповнення програми. Зниження часових витрат, близько шістдесят відсотків економія з працівників е, безпосередньо компанії щодо тайм-менеджменту, ефективна комунікація, яка існує між брокером і страховиками, оцінка тендерних пропозицій, процес супроводу договору. Саме ці функції виконує брокер на етапі проведення тендеру, і саме завдяки ним дозволяється досягти такої економії часу і затрат з боку безпосередньо клієнта на проведення усіх процедур, пов'язаних з вибором страхувальника на період страхування. Комплексний підхід. Брокер розглядає усі питання, пов'язані з страхуванням, аналізує, оцінює всі аспекти, як то поточного договору, якщо він існував, а також юридичні, аналітичні, фінансові, медичні питання, аналізує увесь той досвід роботи, який існував напередодні. Саме завдяки такому глибокому аналізу допомагає уникнути ризику вибору неякісного провайдера з урахуванням усіх потреб, нагальних потреб страхування, які можуть існувати у клієнта. Переваги для клієнта від залучення страхового брокера в проєкт добровільного медичного страхування. По-перше, як я вже казала, це економія часу відповідальних осіб за проєктом добровільного медичного страхування з боку клієнта.
Це отримання досконалого технічного завдання на тендер з урахуванням усіх найкращих практик ринку і того досвіду, який ринок України на сьогоднішній, і не тільки України, а й міжнародний досвід, який на сьогоднішній день пропонується клієнтам. Це розгляд запиту як частину пулу усіх договорів, що можуть бути заключені між страховою компанією і конкретним клієнтом, залучених за допомогою страхового брокера, що дозволяє знизити кінцеву вартість контракту страхування. Це професійний підхід, який гарантує відсутність різночитань в документації і не залишає страховій компанії можливості для маніпуляції і подвійного трактування тих чи інших положень опцій страхування, програми страхування, що будуть предикторами можливих конфліктів на етапі безпосереднього обслуговування. Це якісна підготовка страхової документації, яка гарантує дотримання всіх умов, що зафіксовані на етапі тендеру. Це формування звітності, що дозволяє керувати контрактом і дає розуміння потреб колективу в частині покриття на наступний страховий період в розрізі всіх необхідних аспектів, які має на сьогоднішній день договір добровільного медичного страхування. Це і сервісний супровід страховим брокером, медична експертиза та надання різноманітної допомоги застрахованим особам, що дозволяє істотно підвищити рівень задоволеності колективу медичним страхуванням. Інколи сервісний супровід є основним елементом співпраці, який фактично гарантує реалізацію права клієнта на використання усіх послуг, які декларує страхова компанія в ході проведення тендеру. Схема залучення страхового брокера в проєкт. Фактично будь-який брокер, і ми також, виконуємо безпосередньо три основні задачі на етапі співпраці з клієнтом. Це консалтинг, тендер безпосередньо і супровід. Під час консалтингу відбувається широке анкетування співробітників щодо рівня задоволеності програмами страхування і сервісом страхової компанії, якщо був досвід страхування у даного клієнта. Провадиться широкий аналіз багатоспектровий фінансового результату поточного договору, медична експертиза переліку виключень і відмов, які відбувалися протягом дії поточного договору страхування. Визначаються пріоритетні лікувальні заклади, з якими зацікавлений клієнт співпрацювати на етапі обслуговування. Надаються рекомендації на наступний страховий період з урахуванням усіх цих чинників, усього цього досвіду і з урахуванням того позитивного досвіду, який існує на ринку страхування загалом.
Проведення безпосередньо тендеру, формування удосконаленого технічного завдання з урахуванням такого широкого аналізу і всіх побажань клієнта, як базової програми, так і більш широкої програми, яка включає усі можливі аспекти, погодження переліку страхових компаній, учасників тендеру, з урахуванням цілеспрямованості клієнта на е, визначення вартості програм страхування від різних постачальників, європейських бенефіціарів, українських страхових компаній. Це факторний аналіз пропозицій страхових компаній, це фактично торги і зниження можливої первинної ціни, які надала страхова компанія в ході тендеру. Це організація візитів до асистантських страхових компаній для того, щоб була можливість залучитися і безпосередньо подивитися на реалізацію, систему роботи страховиків, коли приймається таке важливе рішення на етапі тендера по вибору постачальнику. І фактично вибір клієнтом переможця тендеру з урахуванням усієї тієї наданої інформації, яку відпрацював брокер, і з урахуванням побажань найбільш цікавої, з урахуванням найбільш цікавої комплексної ціни, яку надав, надала страхова компанія під час проведення тендеру. Супровід. Супровід – це база роботи брокеру, тому що на етапі супроводу фактично проводиться поточна жива робота двадцять чотири на сім в частині звертань застрахованих осіб по питанням е, супроводження договору медичного страхування. Це і перевірка страхової документації на предмет відповідальності, відповідності умовам технічного завдання, і адміністрування договору, підготовка додаткових угод, зняття та е, дострахування застрахованих осіб, робота із зверненнями – це база і це найбільш відповідальна ділянка роботи безпосередньо по контракту з боку страхового брокера «Малакут», узгодження корпоративних лімітів і правила їх використання, узгодження цих правил, якщо в цьому існує така необхідність, з можливістю доступу до використання при потребі частини такого корпоративного ліміту кожного застрахованого з боку безпосередньо клієнта. Надання звітності клієнту з обговореною періодичністю, звітність, яка стосується і моніторингу виплат, моніторингу звертань, використання бази лікувальних установ, виплат по видам медичної допомоги і окремим опціям, прогноз ситуації, яка може виникнути на період, який буде попереду безпосередньо той, що залишиться ще до кінця періоду дії договору. Розробка організації і безпосередня участь в інформаційній кампанії для співробітників клієнта щодо умов програми добровільного медичного страхування, особливо на етапі старту проекту, для того, щоб пояснити Які особливості нового періоду страхування, які зміни в новому періоді страхування здійснилися в порівнянні з минулим періодом, які переваги, процес звернення в страхову компанію і процес безпосередньої взаємодії з брокером. Така широка роз'яснювальна робота проводиться страховим брокером «Малакут» і взагалі будь-яка співпраця з клієнтом і з наявністю у нас дуже доброї системи спеціального такого, спеціальної програми, медичного додатку, який можна встановити безпосередньо на персональний комп'ютер або використовувати з особистих мобільних телефонів типу смартфон Android, так званий медичний медінтернет, який допомагає засіб безпосередньо комунікувати і з брокером застрахованій особі, і з страховою компанією. Медичний інтернет – це додаток мобільний, який встановлюється, є спеціальною програмою з собою представляє, яке надає можливості постійно мати при собі повну та структуровану інформацію по договорам страхування і програмам страхування. Причому кожна застрахована особа має доступ тільки до своєї програми страхування на сьогоднішній день і зможе в будь-який момент при необхідності ознайомитися з переліком виключень страхування, мати доступ до інтерактивної карти лікувальних закладів з геолокацією своєї при перебуванні в тій чи іншій конкретній точці, в тому чи іншому місті, тому що медінтернет діє по всій Україні з урахуванням існуючої бази лікувальних установ, яка передбачена договором медичного страхування. Це і особливості процедури відшкодування, порядок відшкодування, збір необхідних документів для проведення такого страхового відшкодування. Це контакти асистансу і інших необхідних служб, в тому числі і брокера, для досягнення мети при потребі такого звертання і обслуговування. Фактично, завдяки медінтернету існує можливість доступу до так званих інтерактивних сервісів. Ну, по-перше, можна планово записатися на прийом до лікувального закладу шляхом направлення такої заявки через медінтернет. Можна провести оцінювання того чи іншого лікувального закладу, який рекомендувала вам страхова компанія, проводити автоматизовану процедуру відшкодування при наявності і передбаченої договором страхування певного ліміту на підставі так званих електронних документів. Сьогодні, на, на сьогоднішній день існує така можливість з боку страхових компаній. І можна надати скарги, пропозиції, існують певні форми для е, обговорення питання індивідуальної задоволеності від отримання тієї чи іншої послуги, або поскаржитися на відмову, і брокер, як експерт, перевірить обґрунтованість дій страхової компанії щодо обґрунтованої чи необґрунтованої відмови на звертання застрахованого відповідно до умов договору і програми страхування. Завдяки е, такій платформі, такого мобільного додатку, застрахована особа має е, унікальні додаткові можливості. Це і прямий запис е, в лікувальний заклад, минаючи асистанс, тобто застрахована особа може безпосередньо сама записатися в лікувальний заклад, якщо в неї є досвід звертання і е, бажання записатися до конкретного лікаря, що відповідає умовам договору програми страхування, і повідомити страхову компанію про потребу гарантування оплати такої консультації, знову ж таки, якщо це передбачено умовами договору програми страхування, і якщо існує певний досвід комунікації з лікувальною установою і немає потреби додаткової консультації з боку спеціалістів асистуючої компанії. Можна в будь-який час отримати інформацію по використанню індивідуальних лімітів, які встановлені програмою страхування у конкретної застрахованої особи, і можна проводити автоматичний збір та обробку заявок на такі корпоративні опції, як вакцинація, вітамінізація тощо, що передбачено умовами та договором програми страхування. Таким чином, це певна платформа, яка завдяки диджиталізації і програмі, яка була розбудована безпосередньо фахівцями страхового брокеру «Малакут», надати додаткові унікальні сервіси для більш тісної співпраці застрахованої особи, брокера на етапі супроводу і асистентської компанії з боку страхової компанії. Ми широко пропагуємо активний спосіб життя серед усіх застрахованих з урахуванням тих можливостей, які існують на сьогоднішній час, і з урахуванням тієї обстановки, яка на сьогоднішній час, на жаль, також існує. Ми були однією з перших брокерських компаній, яка підтримала програми health management і впровадження цих програм серед застрахованих в межах програми страхування, в межах певних умов і опцій. Програми health management передбачають можливість проведення так званих семінарів, практикумів, в тому числі.
і онлайн. Ці семінари практикуми можна провадити як окремо для чоловіків, жінок, в залежності від вибраної теми, яка обговорюється під час такого семінару, проведення спеціальних тренінгів, особливо цікавими є тренінги щодо невідкладних станів і надання першої домедичної допомоги. Ви бачите тут перелік усіх тем, які на сьогоднішній день реально працюють серед клієнтів, які застраховані, в тому числі завдяки брокеру «Малакут», і є абсолютно востребованими на сьогоднішній день в залежності від особливостей роботи того чи іншого колективу, в залежності від його виробничої діяльності на сьогоднішній день. Також одним з цікавих елементів програми страхування, з урахуванням ситуації, що склалася в Україні, є програми так званої телемедицини, медицина онлайн. Виникла взагалі ідея можливості дистанційного консультування застрахованих осіб при підвищенні рівня захворюваності. В перші часи це було пов'язано з ковідом, на сьогоднішній день це пов'язано з проблемами інколи недоступності до лікувальних установ при переміщенні застрахованої особи в межах України або за кордоном. Телемедицина дає можливість в режимі онлайн отримувати термінові і планові консультації лікарів. Ми, безперечно, рекомендуємо використовувати таку можливість в першу чергу стосовно планових консультацій лікарів. Завдяки телемедицині є можливість завантажувати і зберігати медичну документацію, яку надає лікар після проведеної консультації, переглядати анкетні дані лікарів з метою вибору того чи іншого фахівця, який потрібен, з переліку усіх фахівців, які надає лікувальна установа, і переглядати свою особисту історію стосовно консультацій і рекомендацій лікарів. На сьогоднішній день послуги з телемедицини значно розширились в порівнянні з минулим періодом, і сьогодні, після такої консультації, при потребі лікувальні установи, що надають ці послуги, мають можливість надати лікарняний листок або видати рецепт для отримання ліків, якщо застрахована особа перебуває за кордоном. Більш детально з приводу телемедицини і можливостей можемо відповісти на питання додатково, якщо в цьому виникне така потреба. Ефективність роботи страхового брокера. Ми привели як приклад один із наших кейсів, один із наших результати роботи по одному з наших конкретних клієнтів. Приблизна чисельність застрахованих дві тисячі осіб на рік. Чому приблизно? Тому що ця чисельність коливалася протягом періоду дії договору.
На дві тисячі осіб наш аккаунт-менеджер, який є безпосереднім відповідальним за усі комунікації з клієнтом, надав статистику про кількість врегульованих випадків, що сталися за цей період, в зв'язку з чим виникла потреба такої додаткової роботи з брокеру, з точки зору брокера, в частині експертизи цих страхових випадків. Тобто на дві тисячі застрахованих осіб припало більше ніж шістнадцять з половиною тисяч таких випадків, які потрібно було врегульовувати при медичному обслуговуванні. З усієї цієї чисельності кількість відмов склала дві тисячі триста десять випадків. Серед них були як правомірні, так і неправомірні відмови. Переважна більшість, звичайно, це правомірні відмови, які повністю відповідали умовам договору і програми страхування. Вони становили вісімдесят два відсотки, в абсолютних цифрах тисяча вісімсот дев'яносто п'ять, і вісімнадцять, приблизно п'ята частина неправомірних відмов, чотириста п'ятнадцять випадків. Ми аналізували причини таких неправомірних відмов. Як правило, більшість їх е, трапляється на етапі старту договору, коли відбувається адаптація усіх учасників процесу, і в першу чергу асистантських центрів, до особливостей програми умови договору страхування. Такі відмови можуть відбуватися з точки зору наявності помилок з боку страхової компанії, асистансу в частині прийняття тих чи інших рішень, або низької кваліфікації фахівців, що залучаються страховими компаніями на період роботи в вихідні або святкові дні. Тому в частині неправомірних випадків для страхового брокера, для нас, як для "Малакут", основною задачею є своєчасне врегулювання цих випадків для того, щоб на етапі їх актуальності повністю задовільнити потреби застрахованої особи, таким чином, щоб відповідали ці послуги безпосередньо умовам та договору програми страхування. Нам вдалося це зробити, хоча не повністю, дев'яносто дев'ять відсотків із вище зазначених вісімнадцяти відсотків неправомірних відмов були врегульовані, і таким чином застрахована особа отримала не тільки вибачення, але й покриття з боку, гарантії покриття з боку страхової компанії такої безпідставної неправомірної відмови. В абсолютних цифрах фактично ці послуги були сплачені страховою компанією в розмірі близько трьохсот двадцяти тисяч гривень, і е, таким чином ці кошти були спрямовані безпосередньо на лобіювання потреб застрахованих осіб. З мого боку, це фактично вся інформація. Я рада поінформувати вас про особливості співпраці з брокером. Можу сказати, що з урахуванням усього мого досвіду роботи, а на сьогоднішній день я маю досвід роботи і як практичного лікаря, тому, тому що маю безпосередньо вищу медичну освіту, і як керівника асистентського центру страхової компанії, і керівника в минулому в одній із відомих страхових компаній, директора департаменту медичних продажів програм страхування, і сьогодні вже як брокера, можу сказати, що співпраця з брокером є суттєвою перевагою для того, щоб ефективно провести не тільки аналіз, консалтинг, тендер, але й добитися максимально високих результатів під час супроводу договору з урахуванням усього позитивного досвіду, який на сьогодні день склався, і відстояти потреби клієнта на етапі супроводу в зв'язку з тим, що саме брокер має безпосередньо компетенції, відповідні навички і достатній рівень експертизи з цих питань. Будемо раді бачити вас серед клієнтів страхового брокера «Малакут» в частині будь-яких послуг, в тому числі в частині консультацій, і будемо задоволені отримати ваші питання і мати змогу дати на них повну відповідь, що може задовольнити ваші потреби в майбутньому. Бажаю всім здоров'я, бережіть себе в цей складний час, усього найкращого і до побачення!